Продовжуючи тему пенсій, сьогодні ще хочу з вами поговорити на наступну дуже важливу інформацію. Вона буде стосуватися пенсіонерів, які набули статус внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року. Нагадую, що згідно чинного законодавства України кожне півроку, тобто кожні 6 місяців, ви маєте проходити фізичну ідентифікацію для того, щоб органи пенсійного фонду пересвідчили, що ви є фізично здоровою, живою людиною, і ви надалі отримуєте свою пенсію. Нагадую, що ви можете пройти фізичну ідентифікацію через веб-портал, наприклад, Пенсійного фонду України, якщо у вас є особистий кабінет. Ви можете через відеоконференц-зв'язок пройти також фізичну ідентифікацію. Так? А ви можете, якщо ви проживаєте за кордоном, звернутися в дипломатичну установу, або ж якщо ви знаходитесь на території України, нікуди не виїжджали, просто підійти в пенсійний фонд або відділення Ощадбанку, при собі потрібно мати документи, які посвідчують вас як особу, тобто паспорт. Цього буде або інші документи, які підтверджують вас як особу, і з цими документами відповідно звернутися до пенсійного фонду, до сервісних центрів пенсійного фонду або відділення Ощадбанку. Якщо ж ви вчасно не проходите фізичну ідентифікацію, в такому випадку вам припиняють виплачувати пенсію. Тобто вона надалі нараховується, але поки ви не пройдете фізичну ідентифікацію, вам пенсія не буде виплачуватись. Вам поновлять виплати з того місяця, коли припинили їх після того, як ви пройдете фізичну ідентифікацію. Ви її проходите і в такому випадку надалі отримуєте свою пенсію. Дивіться, я завжди говорю і нагадую, якщо у вас виникають якісь питання, ви не можете розібратися, коли ви її проходили, ту фізичну ідентифікацію, не пам'ятаєте, забули, ще якісь моменти, звертайтеся в контакт-центр Пенсійного фонду України, телефонуйте, уточнюйте, питайте, коли ви можете, перевіряйте свою електронну почту, якщо ви пишете якісь запити через електронну пошту в Пенсійний фонд України, для того, щоб один прекрасний момент для вас цим не стало неприємним сюрпризом, то той факт, що вам припинили виплату вашої пенсії. Тому нагадую, передайте всім пенсіонерам, можливо, ви когось знаєте з вашого оточення, всі ті пенсіонери, які до 24 лютого 2022 року набули статус внутрішньо переміщеної особи, мають обов'язково кожні півроку проходити фізичну ідентифікацію для того, щоб отримувати свою пенсію, свої пенсійні виплати вчасно.